Всім добрий вечір, друзі. Як я вчора знімала, готувалася на ринок, багато продала дещо, там пару півників, осталося дві кімнатних рослинки. Сестра приїхала, там забрала півники собі, в неї таких нема. Ну і, звичайно, не обійшлося без нових рослин. Зараз покажу, друзі. Оце такий, отакий водозбір я купила собі. В прошлому році брала у цієї дівчини рожевий, а у цьому році, бачите, який фіолетовий з білим таким кончиком. Серед дуже такий великий він, ну, десь сантиметрів вісімдесят, мабуть, сімдесят-вісімдесят десь сантиметрів. Такий кущик гарний, корнева. Оцей водозбір. І зараз буду вам ціни казати. Ціни смішні, тридцять гривень. У нас на ринку, у нас ринок маленький, і тому ціни у нас невеликі, і ціни, як кажуть, ну, смішні. Оце купила отаке розбите серце. У прошлому році, друзі, виписала на якомусь сайті, не пам'ятаю, біле серце це розбите, а вислали мені воно в цьому році заквітло рожеве, таке, як обично, усі у мене сорти. А це купила теж тридцять гривнів оцей корішочок, бачите, там земля, такий гарний корінь. І оце біленьке, буде в мене біленьке. Дуже полюбляю білий колір в саду, він дуже так гарно, яскраво виглядає, особливо ввечері. Ну і, звичайно, півники. Півники – це моя любов зараз. Я збираю різні сорти, я вже вам показувала, які півники в мене є, а це в мене нові. Дивіться, жінка винесла, у неї сто, сто з чимось сортів цих півників, і це, каже, не все. Буду ще на той вихідний, будуть другі сорти. Ну, я вибрала ті, що мені до вподоби. Оце корінець двадцять гривень. Є п'ятнадцять, є двадцять. Оце такий колір, бачите, тут і голубий, і фіолетовий такий. Ну, мені подобається. Не знаю, кому, мені дуже подобається. Вони чуть-чуть прив'яли, бо гуляли зі мною на сонці, оце стояли до вечора. Отакий, от темненький. Теж це, вона каже, з нових сортів. Оцей. Мені теж дуже нравиться, у нього такий краєшек такий, ну, гофрірований, дуже гарний. Дуже мені дуже сподобався. І рожевий. Я давно хотіла рожевий, але є ще ярче. Вона каже, ще ніжніші є, будуть. Отой, той теж хочу. Оце якийсь тут п'ятнадцять гривень, а ті по двадцять. Дівчата, ну чому не взяти? А виростає така краса. Я вже знімала, боже, це просто. Я вже великі півники чомусь не так дуже полюбляю, як оці малі. Потім купила бересклет. Бересклет, бачите, він взимку такий сорт рожевий становиться, а влітку він білий з зеленим. Хочу, <clears throat> у нього будуть длинні такі плеті, Я хочу сюди посадити його в угол, щоб оцими плетями так закрити оцей вугол. Я учора сюди пересадила е, свій дерен. У мене дерен такий золотистий є. Тому що ми будемо пиляти оцю грушу, вона не дуже гарна, і тому що вона падає уся на вольєр сюди, на шифер. І вона б'ється, висока, ми будемо її спилювати. І тому я хочу, щоб оцей кут закрився таким жовтим дереном і бересклет так пустити на стінку. Я, може, сітку якусь наб'ю і на стінку. А потім, якщо плеті будуть такі величенькі, я потім хочу отак от на вод... біля водойми. Я водойму ще не мила, це у мене така маленька водойма, там у мене вуточки маленькі плавають, ігрушки, внучка тут грається. І оце так задекорувати оцю, це в мене тканина в раствор цементу мочена. І так просто її зробила, щоб закрити оту стінку сарая дерев'яну. От. Оце хочу задекорувати оцим бересклетом оцю стінку. Не знаю, скільки років мені понадобиться, щоб воно це заросло. І ще одна покупочка, дуже гарні, гляньте. Я вообще, я, я їх побачила, оці сорти. Це вообще, гляньте, такий край у них яскравий. А ці, а ось ці які. Я хочу свою цю кам'яну таку доріжку, бачите, тут у мене росте один тільки сорт, оцей зелений. Я трохи вберу, навіть отут у горщику я його вберу, добавлю землі, це перенесу у друге місто. І тут посадю цей лі салатовий, лі красний який-небудь посадю, щоб тут таке різноманіття було кольорів. Мені так хочеться дуже. І купила, ну вона вже зав'яла, ну корінець непоганий, я отак зріжу, обрієта. І як я хотіла, а, мені не купила, мені дівчина подарувала її. От, отакого темного кольору. У мене є обрієта така, він, вона більше така фіолетова-малінова, а це, бачите, яка темненька, мені хотілося такої темненької. І ще одну обрієту я посіяла, там купила якась смесь. Не знаю, що вийде, а потім, якщо виросте, покажу. Якщо в смісі будуть різні кольори, мені теж, кажеться, буде дуже гарно. Отакі, друзі, на сьогодні у мене новиночки з моїх рослинок. На цьому буду прощатися з вами. Своє таке коротеньке відео. Усім пока, до побачення, до нових зустрічей.